О, щось гарне опять, друзі. Що робиться? Тут кабан, блін, там походу. Ти не можу підняти наче. Ще не можу підняти. Я сюди, він туди, я сюди, він туди. Та що ж там таке? Капець, в лунку не пролазить. Всім привіт, друзі! Всім добрий ранок. На годиннику 6:30, а ми сьогодні з Ромчиком уже, як ви бачите, на льду. Ромчик там щось уже достає, дивлюся, бур, готовиться лунки свердлити. Взагалі, друзі, сьогодні приїхали ми з товаришем, з Ромою, на карася. Хочемо половити карася на удочки, на мотилька. Десь, мабуть, днів 5 чи 6 тому назад я вже був на цій водоймі і доволі таки непогано вдалося мені половити карасиків. Гарного розміру, попадалися такі десь 400 грамів, друзі, 400 плюс навіть. Тож сьогодні ми вдвох з товаришем, вихідний день, субота. Зараз за допомогою підводної відеокамери подивимось, чи тут є карась. Ну і якщо є, то спробуємо його половити. Тож розпочинаємо. Поїхали. Так, друзі, саме часте запитання, яке ви мені пишете в коментарях, як називається моя відеокамера. Ось дивіться уважно, як вона називається. Кому цікаво, ставте на паузу, переписуйте назву, шукайте, будь ласка. Камеру я купляв десь років 5-6 тому назад на AliExpress, тож посилання на неї у мене немає. Бо часто пишуть, дай посилання, де купляв. Ну, вона вже дуже стара у мене, друзі. Мутнячок, але декілька карасиків я все ж таки зміг роздивитися. Один тільки що, о, бачите? Ось прямо видно було хорошо. Велика глибина і мутно, дуже мутна вода.
О, бач? Диви, о, пошов. Бачив, який здоровий.
Ага.
О, іще один, диви. Ось прямо. Чук-чук-чук, пішов один іще. Коротше, карась є. О, іще один, бач? Хоч не дуже гарно видно, але карасі присутні, тож тут, мабуть, і залишимось поки що. Так, друзі, для сьогоднішньої риболовлі я взяв, як і попередня в мене рибалка була, взяв ось такі удочки на стоячку, на рогачиках з такими саморобними яскравими кивочками і мармишечка вагою 0,3 грама. Саморобна теж ось така манюсінька, з манюсіньким гачечком. Але я не знаю, чи я буду ставити їх. Хочу сьогодні половити на удочку з боковим кивочком. Тож спробуємо половити на неї. Дивіться, саморобний боковий кивочок. От малесенька, ось така малесенька мармишечка. І в якості наживки, звісно ж, мотиль. Зроблю декілька лунок і буду ходити їх час від часу облавлювати. Ось така в мене буде стратегія. Ромчик буде сидіти поряд на одному місці. Продовбав три луночки. Не знаю, ти будеш годуватися, Ром?
Поки ні.
Можливо, буде годуватися, можливо, ні. Є у нього там прикормка. Ну і будемо щось намагатися піймати. Карась є. Залишилось дочекатися покльовки. Так, ну, отака у мене вийшла смакота. Одягаю повний гачок, друзі, мотилів. Чим більше, тим краще. О, дивіться, тільки продовбав лунку, вона вже і замерзла. Дуже швидко. Дуже швидко замерзла. Дивіться, друзі, не вспів я закинути, в мене вже щось тільки що дибало навіть. Перша покльовочка якась, бачите? Можливо, якийсь дріб'язок, не знаю, але щось дибає. Перша покльовка. Є перший карасик. О, який кабаняка. О, нічого собі лапоть. Такий десь з пів кіло, друзі.
Оце лапоть. Рома, де який?
Так это повод.
<laughs> Повод для чого? Випить чайку? Рома каже, це ж повід.
Сразу появился повод.
О, хотів показати вам поближче, а він вистрибнув. Дивіться, який красень. Оце кабанчик. Рибаків сьогодні багато, друзі. Зліва, справа ходять, рубають. Не люблю я таку дуже риболовлю, коли гупають з усіх сторін, але нічого не поробиш. О, щось гарне опять, друзі. Що робиться? Тут кабан, блін, там походу. Я не можу підняти наче. Ще не можу підняти. Я сюди, він туди, я сюди, він туди. Та що ж там таке? Капець, в лунку не пролазить. Просто не пролазив в лунку. Дивіться, друзі. Нічого собі. Це такий кілушний. Кілушний карась. Дивіться. Капець просто. Оце монстр. Удочка 50 сантиметрів. І карась. Просто треш. Офігеть. Просто офігеть, оце монстр. Таких карасів з льоду я ще не пам'ятаю, щоб в житті колись ловив, друзі. Такого навіть літ.
Що нельзя заїхати возле заправки, вигрузити і все?
Есть кабанчик. Хороший. Забурюють з усіх сторон мене. Тільки свіжа лунка, свіжий мотильок. І є всяка. Людей сьогодні дуже багато, друзі, як ніколи. Вихідний день. О, хороший який. Ой-ой-ой. Ой. Що делать? Не стартуєш, просто капець. Це не карась, це, блин, цілий короп. Ти це що витворяє? Що він витворяє? Ух ти ж, йокарний. Ну, опять такий десь. Грамів 700, 700, 800 грам. Дивіться який. Це кабан. Оце кабан. Сьогодні просто неймовірна, друзі, рибалка. Хоч і така, знаєте, дуже трудова. Багато хожу, шукаю. Але коли знаходиш, то, звісно, кайф. Як він клює. Людей багато, всі сидять на стоячку. Але на стоячку брати не хоче. Йому тільки треба грати на ігру. Тільки на ігру.
Ой, чому мормишка не опускається, підкинув, а назад вона не падає. А він уже на льоту хватив. Ой, ще. Блін, я просто кайфую, друзі, я так кайфую. Ви тільки подивіться, які кабани. Дивіться, які кабани. Покльовочка, друзі, від місця. Ще один. Оце ти кайф, друзі мої. Блін, як вони стартують, просто треш. Як вони стартують. Леску забирає. Аж рипить між пальцями. Лесочка 0,1, тонюсінька. Ух ти ж, блін, капець. Кожен такий, друзі, що в лунку не влазить. Ух ти, блін, дивіться, який мама. Ще один такий. Ну, докілушні, друзі, карасі. Просто треш. Капець. Так, зараз мене буду. Підняв красиво. Як красиво підняв.
І ще один мамонт. Ой, блін, в обхваті навіть не обхватиш його, дивіться, друзі. Не хватає руки, щоб його обхватити. Не знаю, чи камера передає цей розмір, але карасі такі десь. Всі підкілушні. Підкілушні кабани. Як красиво грає. Як осьминог. Попробуй від такої наживки відмовитися. Піднімаю, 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 піднімаю. О, це маленький вже. Ні, кабан тоже. Просто я як-то почав форсувати, думав маленький. Ні, не маленький. Блін, так я ще точно таких карасів взимку з льоду не ловив, друзі. Доживемо ще, мабуть, трошки свіженьких. Зачарована лунка.
Всі один в один. Дивіться, які лапки. Рибалочка просто огонь. Там же ж лесочка рибить красиво. Ну що вони витворяють? Ці мамонти, а? Що ж вони витворяють? Ой, кабани. Тільки подивіться на цих красавців. Просто неймовірно. Такі кабаняки, блін. Ух ти ж, блін. Стартанув. Один уже так стартанув, друзі, і одірвав мені мормишку. Кабани такі, що капець. Дивіться, не пролазив в лунку. Капець, який мамонт.
Так, ну що, друзі, уже майже перша година дня. Будемо ми, мабуть, з Ромчиком собиратися додому. Бо вже, чесно кажучи, рибки підловили і в нього там якісь справи. Ми приїхали одною машиною, тож треба їхати вже, друзі, додому. Тим паче сьогодні вихідний день, завтра на роботу. То і рибки, як ви бачите, особисто я підловився вдоволь. Дуже класні. Ну прямо дуже класні були карасики. Дивіться, які мамонти. Ось такі мамонти просто клювали. Тож риболовля сьогодні, друзі, просто огонь. Хто кайфанув разом зі мною, друзі, не забувайте підписуватись на канал, залишайте коментарі, ставте лайки. Ну а я гадаю, що якщо буде ще лід, а лід ще трошки буде, то ми обов'язково з вами ще порибалимо і на карася, і на окуня, і я думаю, що ще й на плотву. Тож підписуйтесь на канал, а я з вами прощаюсь. До нових зустрічей, друзі. Всім пока-пока. Ось такі красені.